Потрібен Україні, українцям, людям, які проживають на окупованих територіях, в силу того, що це проект направлений дійсно на майбутнє, на те, як буде здійснюватися деокупація, реінтеграція територій. Власне, це ключове завдання, яке для нас поставив президент Зеленський, що нам потрібно розробити програму або програми, направлені на набір кадрів для деокупованих територій, зокрема тут, якщо говорити про Кримський півострів. Тобто ми виходили з завдання, що нам потрібно створити команду Криму, не в обличчях, звичайно, що, а власне з тим, кого ми можемо потім залучати в майбутньому для різних складових, і для управлінської ланки, і для просто державних службовців, які будуть там працювати. Ми виходили з того, що нам потрібно спочатку створити кадровий резерв, в які будуть люди подаватися. Коли ми говоримо про кадровий резерв, значить, їх потрібно навчати цих людей і мотивувати чимось до моменту того, як вони поїдуть на деокуповані території працювати. Чому це важливо? Тому що нам потрібно забезпечити стабільність державної влади. Тобто, да, перехідних на перший час органів, але все ж таки. Для нас дуже важливо залучати цих людей вже в органи управління, наприклад, які на підконтрольній українському уряду території, щоб вони здобували інші знання, працюючи в системі державного управління. І це теж дуже важливо, тому що на цій програмі не лише люди, які працюють в державному секторі вже зараз. Тобто більшість людей, по тих анкетах, по яких я дивилася, то вони не мають взагалі жодного відношення до державного управління, але вони є, наприклад, переселенцями з Донецької, Луганської областей або з Криму. Вони є учасниками бойових дій або вже ветеранами україно-російської війни. Да? Тобто це ті люди, які працюють в журналістиці, це ті люди, які працюють в цивільному якомусь секторі. І вони вирішили подати свої анкети, тому що для них це важливо, тому що для них це цікаво, і це певна така, знаєте, життєва місія поїхати і допомогти відновити ці території, які тривалий час не були під контролем української держави.